Вишиванка – це не просто елемент гардероба. Це символ нашої нації, закодований у візерунках. В національному вбранні на телеканалі «Рудана» пройшов вишитий день. Чимало колег вбралися у вишиванки різних кольорів. Це найкраща нагода підтримати головну ідею українського свята, продемонструвати свою національну ідентичність, а також гарна можливість оновити галерею фотознімків у телефоні.
Щороку у цей травневий день, іноді теплий, сонячний, іноді не дуже, з мінливою погодою, як сьогодні, колектив Рудани, і жіноча, і чоловіча його частина, підтримує цей, я думаю, неофіційний, але такий класний, сучасний, модерновий флешмоб український про нас, про наше. Підтримують усі за бажанням, не за наказом директора. І приємно, що природа на Рудані у нас на подвір'ї щоразу дивує і дарує суперкласні локації. Сьогодні це червоні маки.
Повідомлення в руданівському чаті. І тим, хто має вишиванку, залишалося з вечора хіба що попрасувати її. А от одній із наших колег довелося створити її власноруч. Ділиться, на все про все пішло дві години.
Вчора так читаю нашу директорку бути з вишиванки. День вишиванки, і думаю, що ж робити? Сьома година, восьма година, що ж робити? Я ж не вишию. І тут, думаю, в мене є наслідство бабусі моєї, прабабусі. От. Піду я подивлюся, що мені там лишили. У мене там дуже багато рушників, її там е, наволочки, якісь там її фартушки. І я перебираю так і дивлюсь, ну такий це був вчора рушничок. От. Думаю, ну що, користі більше з вишиванка, правильно, чим рушничка. От. І так от ця вишиваночка народилася за дві години. Це все її ручна робота, їй десь біля ста років. Це моя перша нормальна <laughs> вишиванка, скажімо так. От мені комфортно, я от в обіймах своєї прабабусі Ульяни.
Місточок між поколіннями закодований у вишиванці. Нині така сорочка для багатьох є оберегом. Сьогодні в нашому колективі розмаїття візерунків і моделей вражає. Руданівці – частина єдиної української родини.
Знаєте, не втомлююся захоплюватися дизайнерською майстерністю а, українців. Наші прапра, наші бабусі, наші мами вишивали. Мама моя, зокрема, теж дуже любила це, цю, це мистецтво, і у мене є її роботи. І а, що дуже мене тішить зараз, так це сучасні дизайнери, сучасні бренди, які а, не просто створюють вишиванки, а вони повертаються до витоків, вони вивчають старі вишиванки, вони вивчають старі орнаменти і за ними створюють сучасні вишиванки, які хочеться носити, які приємно вдягнути на свято і, ну, і просто приємно вдягнути. В мене одна із таких вишиванок Яворівщина, це за мотивами львівської вишивки. І чудово, що є майстри, які вивчають те, що було, і вносять це все у наше нинішнє сучасне життя.
Вишиванка дещо більше, ніж просто одяг, переконані руданівці.
Кожного року в цей день я одягаю вишиванку. І, як на мене, вишиванка – це не тільки символ для мене, а це й про настрій. А настрій дуже гарний, робота робиться і м, хочеться ну, посміхатися.
У нас це сімейна традиція на День вишиванки. Всі йдуть, і батько, і мати, і я. Ми всі вдягаємось і йдемо на роботу, на навчання у вишиванці. Особисто для мене вишиванка – це самоідентифікація. Я українець, я хочу вдягнути вишиванку, тому що в ній я себе відчуваю українцем. Також це ще і історичний підтекст має, тому що я навчаюсь на вчителя історії, тому особисто для мене, ну, це як обов'язок.
Стіжок до стіжка і буде доля, так говорили наші прапра. Кожна ниточка – любов, кожен стіжок – оберіг. Про це не з чуток знає Геннадій. Чоловік вже багато років вишиває на сорочках, сукнях і рушниках українські обереги, закодовує в їхньому орнаменті щастя, волю і життя. Ділиться, занурився у світ шиття наспір.
Це було вісімдесят п'ятий рік, Западна, Західна Україна, Львівщина. Зима. Сидимо в хаті, ну, що робити? Вони там щось вишивають, люди. Я кажу, навчіть мене вишивати. Кажуть, ну як? Ну, ти будеш вишивати. Я кажу, наспор, буду. <laughs> Вони мені трохи показали так, трошечки так, і пішло. І я почав, почав вишивати ліпше їх.
Ручна вишиванка – кропітка й тривала справа. На виготовлення одного ось такого рушника може піти більш ніж півроку, але служити він може століттями, запевняє Геннадій. Самі ж вишивки автора ексклюзивні.
Беремо за основу якийсь орнамент, я беру, і не хочу копіювати, повторюватися. Я його переробляю. Ну, улюбленої вишиванки нема. Це, це поклад душі. Знаєте, от побачив малюнок, подобається. І я його, оц, о, цей рушник, я, от мені он, я його побачив, малюнок, І я загорівся оцим малюнком, і я його от половину вже зробив цього рушника.
Древня, самобутня, стильна через століття. І хоч мода змінюється, проте символи – ні. Яка ж вона сучасна вишиванка?
Коли у дівчини чи чоловіка, чоловіка нема і не було ще ніякої, то обирають класику. Класика – це орнаменти, це червоно-чорне. Ну, класика, вона завжди є і вона завжди продається. У нас в магазині є як ручної роботи, так і машинної роботи. А є нові тренди, коли вже класична є, то вже хочеться щось таке цікавіше. І у тому році почалась така мода на золоте колосся. Оце сукня така цікава, вишивка ще по, понизу, клини такі цікаві. І вона також є і на трикотажі, ось такі футболочки. Також є ось такі вишиваночки. Модно. У цьому році ось тако, такі фартухи. Вони є у нас представлені з вишивкою дерева життя. Це оберіг, вишивка оберіг. У мене на чорному, бо під чорні брюки вона гарніше пасує, а під джинс та під щось світло, світлі вже якісь штани більш на літо, вже є світлі. Також у нас з'явилось, раніше не було, принтовані оверсайз футболки. Вона така велика, ось так ми зробили такий цікавий комплект. Це на кожен день.
Українська вишиванка ідеально підходить як для святкових подій, так і для повсякденного образу. Вона чудово комбінується з джинсами, класичними брюками або спідницею.
Вишиванки вже перейшли від таких ошатних якихось вбрань, які там на свята треба вдягати, бо якось так вийти, ну, на вулицю в вишиванках. Зараз це елемент просто casual, як повсякденний образ можна. Тобто, ось, ну, як там, грубо кажучи, просто сорочка з якимись вишиваними елементами, це класно. І це, це, напевне, зараз є стиль класний. Тобто це не просто ось якесь таке вбрання, яке там треба підбирати, а ти от вдяг вишиванку, і ти вже себе ідентифікуєш як українець, і ти при цьому класно виглядаєш, святково. Тобто, ну, вишиванка – це один з, напевне, з найстильніших образів наших.
Вишиванка для мене – це самоідентичність українців. І дійсно, якщо ми подивимось на вишиванку, ми побачимо ті символи, які характеризують Україну. Це колосся пшениці, це соняшники, це українські квіти. І сам стиль вишивки, він завжди характеризує Україну, тому що такий стиль вишивки є тільки в Україні.
Я обожнюю вишиванки, в мене їх декілька, є класична, є сукня вишиванка, є е, така просто в такому розслабленому стилі, е, ну, в такому сучасному стилі. І я люблю вишиванки носити не тільки на свята, не тільки на зйомки, а і в повсякденному житті. Я це змішую з якимось стилем casual.
Етностиль дуже полюбляє молодь. День вишиванки і дев'яносто п'ятиріччя вишу студенти і педагоги ка де пе у відзначили флешмобом. У національних строях, оздоблених оригінальними орнаментами, вони створили живу дату дев'яносто п'ять.
Кожного року у третій четвер травня наша громада Криворізького педагогічного збирається на подвір'я біля головного корпусу, де ми а, самі складаємо або якісь певні фігури, або важливі для нас слова, або робимо акценти на важливі події, як в цьому році, де це дев'яносто п'ять, адже саме в цьому році ми відзначаємо дев'яносто п'ять років нашій альма-матер.
Щороку до цієї події приєднуються і випускники, і гості, і педагоги.
Коли я була маленькою, мама вишила мені і сестричці моїй вишиванки, і по життю ті вишиванки завжди зі мною. Це батьківщина, це наша країна, яка найкрасивіша в світі, яка найсильніша, яка наймогутніша, найтерплячіша. Сьогодні я співала нашим воїнам, нашим загиблим хлопцям, гарним, красивим спортсменам. І хотіла, щоб вони там з небес чули нас сьогодні, і що ми їх пам'ятаємо, що ми їх любимо.
Це один із тих днів, які визначають єдність народу. Про, і причому не, не просто єдність народу, а це як така собі культурна зброя, історична зброя, і вона допомагає стояти проти російської агресії і російського ворога. Ну а для дітей, звісно річ, це передача із покоління в покоління всіх традицій і майбутнього, мабуть, майбутнього України. Слава Україні!
Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак, Назар Прусенко, Постфактум.